Цими днями в Ужгороді святково та гамірно, адже з усього краю та сусідніх регіонів з'їхалися сюди пасічники на фестиваль ярмарок «Медовий Спас». Власне, свою назву форум отримав від одноіменного релігійного свята, яке завжди відзначається напередодні професійного свята бджолярів. З цієї нагоди голова Асоціації пасічників Закарпаття Володимир Іванович Лях вітає професіоналів і новачків бджолярської справи, а також усіх поціновувачів цього унікального і смачного продукту. А таких чимало. Адже мед – це король продуктів. Він наше здоров'я і його потрібно вживати кожному, стверджує Володимир Іванович, особливо дітям. Окрім усього, закарпатський мед за якістю та смаковими властивостями вже багато років впевнено тримає пальму першості в Україні. Напевно, саме тому й кількість бажаючих зайнятися цією смачною та корисною справою у краї невпинно зростає. Нині на Закарпатті налічується 500 пасічників. Вітаючи усіх зі святом, голова Асоціації пасічників Закарпаття Володимир Іванович Лях зичить, щоб у кожній родині не переводилося це смачне природне диво. Адже мед на столі – радість у господі. З ним українці святкують, шанують гостей, лікують недуги. Тож, дорогі колеги, йдеться у привітанні, ви освоїли непросте мистецтво виготовлення меду і тепер є дбайливими та працьовитими майстрами своєї справи. Велика подяка вам за терпіння і наполегливість, вірність народним традиціям. Нехай ваше життя буде багатим на щастя, добро, а доля стелиться барвистим рушничком достатку, родинного тепла і благодаті. Щедрих медозборів вам, людської шани і задоволення від результатів праці. Нехай на вашому столі завжди буде повна чаша меду, як символ здоров'я та достатку. А у житті вашому ще буде багато радісних моментів від того дива, яке разом із вами творять працьовиті бджоли. Щастя й довголіття вам!